Віталій Бутелі шахів грає проти Акор. Португалія, рейтинг 2008. Староіндійський захист. Варіант Фіанкетто. Фіанкетто. Тепер, типа, тура Е8 тут погано, да? Типу лінія закрилась. Ну і добре. Відкриємо якось. Хочу F5 піти. І побачимо. І побачимо щось. Так би пішов кінь А6, а тут слон стоїть. Яка ідея здвоїтись, строюватись тут по лінії. А, це 5, що ти хочеш? В 4, може, хочеш? О, давай. Пішка заберу тебе. Хочу F5, ну я не знаю. Скільки мені це добре? Мабуть, добре. Це виглядає дивно. Це 5, тепер ти не підеш. В доброму глузді. Отак ти хочеш. І що? Хочеш віддати біле поле? Давай.
Приймаю. Давай, я послабляю собі структуру, але за твого слона білопольного. Все це заради нього. Тепер F5 хочу. Правда, є нюанс, що ти можеш взяти просто. Окей. Так от нагло взяти. Значить, треба переставитись. Довго. Трошки. Ну, може, ти нападеш просто, ну. Чоб не напасти. Вже кінь c5 поставлю. Дороч. Я ж то захистив. Щось він так пішов. Вельми дивно. Так, кінь може йде на G5. Може. Так, ну слон мене трошечки виключений з гри. Це погано. Кажу, як є. Ферзь 6, ну, у мене тут послаблена ця лінія дуже сильно. Вже потім H4 хочеш. Ну, я швидесенько слона треба включати в гру. Діла не буде. Так, а ти сюди лізеш. Чи сюди навіть. Ну, давай лізь. Що я вже можу зробити? Ну що? Хоч слона включу. Так.
Тут же, якщо так піду, то що ти тут б'єш, да? G4 є, мабуть, хід все рівно. Якийсь зайвий пішачок, чи що? Слоник мені треба цей. Буде з'їдати оці речі. Вирізати коняку і перемагати по часі. Це все робить один кінь. 73 на 87. Складна гра була, але це нормально. Нормально, да. От щоб мій слон тут стояв уже. Я б на нього не витрачав два темпи, то може було б набагато для мене це все краще. Ну, все рівно от він. Ферзь c2, десь причепитись сюди, да? І десь кінь g5, і тут всякі штуки, тура, і h7. Ферзь Е2. Окей, ну, логічно підвести ще кудись коня, чи ні? Перевага залишається, але вже не така. Трошечки темпики втрачаються і вже якби, і назад хід. І все, і в чорних порядок.
Да, йому треба було активніше, звісно. Нападати, нападати. Бум. Ну, тут треба віддавати якість, так? Ні, бити тут, якщо тут. Да. Якість віддавати. Білопольний слон дуже хороший, у нас по чорному пішаки, і взаємодія з ними прекрасна. Тому гра нормальна ще буде. А тут назад, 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 і виявляється, що і вся його ця активність, що він 3-4 ходи зробив. Взяв і назад потім фігурки відвів. Треба вже реалізовувати свою активність. І хід вже не туди. Послаблення. Тут слабкість. Ми до неї чіпляємось. Знову хід пішаком послаблення. То вже фігури не готові до активних дій білих. Тут два слони все-таки. Виграш пішака, ну а за ними партія. Тому що ця вся річ дуже слабка і що робити не ясно. Пішаки втрачаються, матеріалу більше, більше і більше. Якщо взяти, то ще краще тут. Безнадійно.